Дива та й годі, коли в країні війна, енергетика ледь жевріє, а вугільна промисловість взагалі працює на межі можливостей, в профільному міністерстві придумали пограти шахтарями у брудні ігри. У високих кабінетах вирішили усунути з посади керівника Д П «Львіввугілля» Вадима Крася, який очолює підприємство з травня минулого року. Офіційна причина – не порається з роботою. І це неабияк обурило тисячі львівських гірників. Кажуть, що такого директора у них ще не було. Він і в шахту сам спускається, і колектив зберіг у важкі часи, і навіть видобуток налагодив у вкрай жорстких умовах.
Чого його підтримують на сьогодні? Тому що атмосфера в Д П «Львіввугілля» змінилася. Тобто це доступна, адекватна людина, яка є хорошим керівником і в той же час поєднані такі хороші людські якості. Є певні проблеми, але стараємося їх вирішувати. Тобто підприємство саме основне функціонує. І під час війни, ну, це треба цінувати.
Це професійна людина, якого ми знаємо не один десяток років, який зміг налагодити роботу Д П «Львіввугілля» в хорошому смислі цього слова, стабільну роботу. Ми не хочемо, щоб хтось прийшов, розпорошив це наше Д П «Львіввугілля», там, не знаю, закрив, продав, приватизував.
Було багато керівників, але от двадцять четвертий рік був самий важкий, напевно, в плані реалізації вугільної продукції. І зараз ми разом спільними зусиллями прожили цей рік, не розпалося підприємство, зберігся колектив. Чому міняти на якогось іншого керівника після того, як ми вже налагодили роботу підприємства?
Гірники переконані, що Міністерство енергетики лукавить, адже має хитрий план. На чолі підприємства хочуть поставити Павла Овчиннікова, який колись вже спалив одну шахту і навіть вліз у кримінальний скандал, пов'язаний з торгівлею людьми. Яку саме ціль переслідують високопосадовці, тут гірники мають одразу кілька версій. Від знищення галузі до побудови корупційних схем через свого кишенькового директора. Допустити таке свавілля шахтарі не дадуть, тож вирішили напряму зв'язатися з міністерством та висловити усі свої вимоги та претензії.
Пройшли збори по всіх шахтах, колективи вимагають і просять продовження терміну контракту чи терміну наказу Вадиму Красу для стабільної подальшої роботи.
Ми ж були у вас літом, і проблема не вирішувалася. Люди хочуть, щоб генеральним був Крась Вадим Миколайович. Ми сьогодні збирали це рішення колективу, це не рішення профспілок. Ви ж розумієте, що проти людей все рівно не вийде поперти. Ідіть до міністра і кажіть, хай це все владиться і не треба нам того кіпішу, бо люди зупиняться. Обурює не проблема Крася. Проблема не в Красю. Проблема в тому, що ви використовуєте посаду генерального директора в якихось політичних питаннях.
Саме сьогодні термін перебування Вадима Карася на посаді добігає свого кінця. Гірники запевняють, що зробили усе можливе, аби відстояти свого керівника. Написали звернення, отримали підтримку від голови області і навіть провели збори у всіх п'яти шахтах. Однак міністр вирішив таки не дослухатися до шахтарів та видав наказ про звільнення керівника Д П «Вугілля». Але колектив обіцяє не пустити обраного в Києві нового очільника на робоче місце.
Ви почули сьогодні думку колективу, будуть відстоювати та не пускати до виконання обов'язків нову людину.
Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.